Дорогі друзі, ми знаємо, що в нашій країні є достатньо сильний виклик по питанню реабілітації осіб з інвалідністю після військових дій. Ну, багато є різних думок і різних тверджень, як це краще робити, як досягти найбільшої соціалізації цих людей, як допомогти їм у психологічному, фізичному відновленні. От, ну, як на мене, наряду із тими багатьма різними можливостями, які дають різні види спорту, один із таких пріоритетних і, що важливо, найбільш доступних видів спорту, які не потребують дуже багато додаткового обладнання, чи, чи якихось чи басейнів, чи спеціальних інструкторів тхеквондо і так далі. От, то це є такий вид спорту, як пауерліфтинг. І він дуже, як на мене, хороший реабілітаційний вид. От, починаємо, допустимо, зразу із невеликих цих
Так, так, я...
Плечовий пояс.
лоскутів, от, але обов'язково по, по плечовому поясу розминка йде. Ліктьові розігріваємо.
Знайшли спортсмени.
Нічого, нічого, хлопці. Терзі. Так, щоб на рівні очей було, як лягає.
Змагання, якщо ви хочете дійсно знати, як що, ви повинні повноцінно використати.
Та це понятно, так це ж довго, це поки поки.
Тому оце не пробуйте зараз. Пробували, пішло нормально, давайте накидуйте.
А,
Двадцятки, три, п'ятнадцятки ставте і так далі.
ні, ну я ж.
Ні, ну понятно.
І ти теж можеш.
Можем поміняти.
Це класична розминка.
Отак нормально, чи отак, да?
Отак, да.
Подожди, не можна.
А ну накинь чорні ці. А ну, Санька.
Да, зараз пішов, да?
Так.
Ні, ну треба ж щось писати, бо я ж.
Плюс п'ять, да?
Плюс п'ять.
Там скільки, там скільки?
Ні, звісно, треба поступово до ваги підходити.
Це з гриф скільки гриф?
десять.
Гриб десять.
десять і тридцять і цих сорок. Оце сорок було.
сорок кілограм.
Чого?
Да.
десять. А, да, сорок.
Гриф десять, так? Чи скільки?
Так.
десять?
Як?
Нормально.
Хватить, хватить.
Так, прокручуємо.
Ні, щоб ти, ти розчитуєш, щоб ти ж тоді заказував, чи з оцього, чи...
Ні, та це дуже мало, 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 мало.
Чи зменшено начать, понял?
Ну більшого може й не треба.
Так тут рвать не надо.
Да.
Да.
Тут рвать не надо.
Ведеться проба.
А брати його як лучше, отак як ширше, чи отак як...
Так, можна.
Я вважаю, що це нормально.
Ні, ну це нормально, хто займався.
Та нормально, та нормально.
Хто не бачив його в житті, то желізо, то...
Ну да, ну да, тут нам краще тут це.
На себе трошки отак. Все.
Єсть.
Ну, можеш два рази зробити так, щоб тобі, щоб ти відчув трошки його.
Ні-ні. Та нехай, нехай. Лучше не це.
А, ну його раз оце треба просто раз вижати і все, да?
Раз, раз вижати на
Один раз, але я маю на увазі,
І
рівній, і коли.
що до ваги
тоді друга, друга.
І тоді.
треба звикати, розумієте? Бачите, він
І тоді. А ну. Будь ласка, ваш підхід.
Знімай.
Єсть.
Вісімдесят.
не спіши, саме головне.
А може більше візьмемо?
Так, готов, да? Да.
Можна.
Є.
Вага взята. Спортсмен
Машина.
Ура.
закінчив змагання з результатом вісімдесят кілограмів.
Так, а ну. Міг би ще сто.
Сто кілограм.
шістдесят п'ять.
Ну.
Стоп, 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 подожди, подожди, подожди.
Ну да.
Ні, ні, там
А, ну да, шістдесят, шістдесят на шістдесят порядку.
Та це так. Ми бачимо, що ви це. Ми більше.
Так, можна, так?
От.
Можна.
Поїхали.
О.
Єсть, вага взята. Для урочистого нагородження учасників першого в, не скажу в Україні, ну в Полтаві е, чемпіонату е, по пауерліфтингу. Прошу всіх
Стояти.
вишикуватися. Рівняйсь! Струнко! Рівняння на прапор України. Там співаємо гімн. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці.
Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні!
Героям слава!
О, оце воно! Сьогодні з результатом тридцять кілограм за перше місце в міському чемпіонаті Марюхін Олександр. За перше місце в чемпіонаті нагороджується з результатом шістдесят кілограм Тараненко Сергій. За перше місце з результатом дев'яносто кілограм в своєму класі нагороджується Пилипенко Роман. Його вага дев'яносто кілограм. Ну і абсолютний рекордсмен наших змагань, чемпіон Краснолуцький Олександр.
Краснолуцький.
Отже, ми бачимо, що відносно нескладний е, е, під, ну, підготовчий процес, який можна е, проводити із людьми із різноманітними захворюваннями і з різноманітними ураженнями. І в той же час заняття пауерліфтингом дає е, досить такий, я б сказав, навіть колосальний ефект, тому що людина має змогу не тільки фізично себе виразити, але воно може себе також якби соціалізувати такими своїми досягненнями. Тому запрошуємо всіх займатися пауерліфтингом. Звичайно ж, це потрібно робити із консультуванням з лікарями, однак воно досить доступне і дає можливість усім долучитися до такого сильно відновлювального процесу.